Добрий день, шановна громада, чи вечір, шановні підписники. Сьогодні 23 січня 2024 року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно пшениці. Подивився і в інтернеті. Пишуть, що середня ціна зараз 6450 гривень за тонну. Дивлячись там, в якому регіоні, я так розумію, ціни варіюються, якого класу. На кукурузу 4, від 4,5 до 6 тисяч гривень за тонну. Соя подешевшала, написали на 20 доларів, упало чогось. По цінах стало десь біля 16 тисяч, 16,5 от сили. Ну і соняшник біля 14,5 тисяч плюс-мінус. Мабуть, в залежності від регіону. Оце такі ціни в інтернеті, що я подивився. Ну, а ви пишіть в коментарях, кого які цікаво ціни по регіонах українських. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!